Привіт, абітурієнти! Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара вітає тебе! Сьогодні ми проговоримо дорожню карту для вступу в магістратуру. З 1 липня ти маєш зареєструвати електронний кабінет вступника та завантажити туди всі необхідні документи. Результати єдиного вступного іспиту ЄВІ та єдиного фахового вступного випробування ЄФВВ підтягнуться до кабінету автоматично. Якщо вступ на обрану тобою спеціальністю передбачає складання фахового іспиту, ти маєш зареєструватись в електронному кабінеті для його складання. Для кожної спеціальності передбачено свій окремий день і окремий час для проведення фахового іспиту. Зверни увагу на розклад, який розміщений на нашому офіційному сайті DNU.DP.UA. Починаючи з 31 липня і до 21 серпня, ти маєш змогу подати в електронному кабінеті заявки на бажаною тобою спеціальності. 26 серпня ти отримуєш інформацію про отримання тобою бюджетного місця. Зверни увагу, не пізніше 29 серпня ти маєш надати в приймальну комісію всі необхідні оригінали документів або надіслати їх скановані копії з накладанням електронного цифрового підпису. Перший наказ про зарахування вступників на контракт вийде 31 серпня. Але зверни увагу, зараховуватись на контракт можна до кінця вересня. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара чекає саме на тебе.